Джип вже через три дні приїде з розтаможки, а цеглин з каплички тільки на півгаража вистачає. Поможи пережити ці тяжкі часи. Дякую, отче. Доброго дня, сину мій. Вітаю тебе в храмі. Що привело тебе сюди?
Большой грех на душу взял, отче. Я банкира завалил.
Ой, дуже тяжкий гріх. Єдина втіха, хоч гроші для спокути цього гріха з'явились.
Ну да, да.
Так за що ти невинну душу загубив?
Да мне у него этот надо было отжать, этот его, форенбанк. Он на моей земле банчил, со мной вообще не делился.
Як ти сказав, Форенбанк?
Форенбанк.
Хо-хо-хо! Так в мене ж в тому банку кредит на Ягуар був. Хо-хо, це так свято. Все, оголошую сьогоднішній день тринадцятим святом у нашому храмі. Хо-хо-хо.
Так это что получается? Я правильное дело сделал? И землю от плохого человека избавил?
Ну, ще рано про таке говорити. Спочатку треба ж мої документи у вашому банку знайти, потім їх продати анафемі.
Отче, я ради благословения на все готов. Приезжайте ко мне в офис, порешаем.
Ну, якщо гроші за кредит можна не платить, то хватить і на капличку, і на гараж. Хоча ні. Більший гараж збудую, а капличку з наступного надходження.
ен ел о Т В.